Моє шанування в ефірі Волинського телебачення, передача «Ваш депутат». Сьогодні перед громадою області звітуватиме депутат обласної ради Анатолій Петрович Грицюк.
Грицюк Анатолій Петрович обраний депутатом Волинської обласної ради в багатомандатному виборчому окрузі за виборчим списком Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», голова постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики.
Ми раді вас вітати у студії, Анатолію Петровичу. І найперше питання цього циклу передач «Ваш депутат» про те, що завершується каденція депутатів шостого скликання обласної ради, і ми підбиваємо деякі підсумки.
Добрий день.
Що вдалося зробити вам за час цієї каденції, і чи зробили ви усе те, що планували і що хотіли зробити для громади Волині?
Дякую. Шановні волиняни, дорогі виборці, дійсно, нинішня каденція Волинської обласної ради йде під завершення. І я з впевненістю можу сказати, що нинішня каденція роботи волинських обранців була епохальною. Тому що ті події, які відбувалися в нашій державі, це воістину епоха в новітній історії нашої держави. Події Майдану, вони діаметрально змінили наше суспільство, змінили роботу депутатського корпусу, її активізували, тому що дійсно український народ, який не хотів і не зміг перенести тих, можна сказати, узурпаторських законів, конщунських законів, які хотів проводити для українського суспільства Янукович і його оточення, стали наслідком того, що саме народ, український народ, не погоджуючись із тими діями, вийшов на Майдан. І це змінило центральні органи влади, і разом з тим ті події, які відбулися на Майдані Гідності, стали в деякій мірі потужним поштовхом до активізації волинян. Внаслідок цих подій, активності громадських організацій, депутатського корпусу відбулася зміна волинської влади саме під тиском громадськості. Був серйозний крок щодо спонукання піти з посад працівників Волинської обласної адміністрації.
Майже в повному складі було змінене керівництво. Змінилося керівництво і в Волинській обласній раді. Тодішній голова, який в деякій мірі прислуговував режиму Януковича, був змушений написати заяву і піти, а тому переобрання керівного органу Волинської обласної ради в деякій мірі змінило стиль, методи роботи Волинської обласної ради і його депутатського корпусу. Я вважаю, що події, які пройшли в Києві, які сьогодні, на превеликий жаль, проходять на сході нашої держави, в деякій мірі волинських депутатів обласної ради спонукали до того, що ми в багатьох питаннях прийняття доленосно важливих рішень підходили під іншим кутом зору і кутом бачення. Сьогодні майже на кожній сесії обласної ради ми вирішуємо важливе питання щодо виділення коштів для військових, добровольчих, патріотичних загонів в зоні АТО. Ті програми, ті кошти, які ми беремо з обласного бюджету, якраз є наслідком того, що держава, Кабінет міністрів не може в повному об'ємі забезпечити військові частини, в тому числі і волинські. І тому програми, які ми приймаємо, якраз підтримують і волонтерський рух, і підтримують в деякій мірі наших волинян, військовослужбовців, які сьогодні служать в зоні АТО. Вважаю, що за цей період нашої каденції доленосно важливі питання, які життєво необхідні в галузі освіта, медицина, культура, волинські депутати на своїх сесіях приймали. І я вважаю, що робота обласної ради, фракції обласної ради якраз була побудована на тому, щоб ми вирішували питання на вимогу багатьох громадських організацій, на вимогу волинян з метою того, щоб якраз хоч якось покращити життя, покращити ритмічність роботи комунальних установ в галузі, я маю на увазі медицини, освіти, культури. І тому я вважаю, що змінилося обличчя Волинської обласної ради, змінилося обличчя багатьох депутатів в частині служіння територіальній громаді Волинського краю.
Дякую вам. Мусимо торкнутися і політичного питання. Ви очолювали фракцію Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в обласній раді, але на останній сесії обласної ради вас із фракції виключили. Чому так сталося? Будь ласка, прокоментуйте.
Ну, ви знаєте, я, безперечно, хочу дійсно прокоментувати цей крок, який зробили в минулому мої Я б сказав, однодумці, однопартійці. Це питання, повірте, є непростим. Для того, щоб його глибоко проаналізувати і прокоментувати, я мушу в деякій мірі зробити екскурс в історію, з чого починалося цей прецедент, який виник на останній сесії. Я на протязі багатьох років очолював Волинську обласну партійну організацію «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». І вважаю, що із командою друзів-однодумців, які працювали в обласному бюро, в керівництві районних партійних організацій, в той період мого керівництва партійною організацією, я впевнений, робили непогану плідну роботу щодо популяризації нашої політичної сили, щодо її ідеології, програмних засад. Партійна організація в період мого керівництва приймала активну участь практично в усіх виборах і до місцевих рад, до парламенту, на президентських виборах. І я пишаюся тим, що при підтримці моїх однопартійців, яких, на жаль, нинішнє обласне недолуге керівництво позвільняло в багатьох районах, все ж таки ми зуміли серйозно переконувати волинський електорат щодо підтримки політичної сили партії «Батьківщина». Я не хочу сказати, повірте, абсолютно, вони завжди болісно коментувати і оправдуватись, я абсолютно не оправдуюся, але просто констатую ті речі, які були і які є, можна сказати, правдивими з моїх уст. І я хочу, щоб це волиняни почули, тому що сьогодні багато скептиків десь іронізують це, що сталося. Але переконаний і ще раз кажу, що я, як голова обласної партійної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», не знімав, безперечно, зірок з неба, але результативність нашої роботи була досить висока. Я для прикладу скажу, що постійно партія «Батьківщина» майже на всіх виборчих кампаніях брала перші місця в частині завоювання сердець виборців. І навіть такий приклад, що коли Юлія Володимирівна, наш лідер, йшла на вибори президента, то Волинь, єдина в Україні, підтримала її, і в сумарному відношенні це було 53,8% голосів волинян. Практично Волинь вибрала Юлію Володимирівну як президента.
На жаль, в силу тих обставин, які були потім, Юля Володимирівна під тиском, несправедливим тиском тодішнього режиму була ув'язнена у Харківську колонію, і змінилося керівництво республіканської партійної організації. Але напередодні виборів до Верховної Ради в 2012 році я, як голова партійної організації, на засіданні політичної ради почув, що, на превеликий жаль, Турчинов, як виконуючий обов'язки голови партії, в деякій мірі не володів суттєвою ситуацією, яким життям живуть обласні партійні організації, не говорячи вже про районні. І вибори до Верховної Ради стали наслідком того, що, на превеликий жаль, від Волині Турчинов не включив ні одного кандидата в партійні списки. Хоча лідер нашої партії Юлія Володимирівна Тимошенко говорила і казала, що це є основою формування списку. Ті політичні організації, які наберуть найвищий процент, їхні керівники будуть включені в списки. Турчинов цього не зробив. Він мене заставив піти на Маневицький виборчий округ у боротьбі із одіозним олігархом Єремєєвим Ігорем Мироновичем. Я розумів і знав ситуацію, що воювати із грошами в політичній боротьбі практично складно, трудно, але я прийняв участь у виборчій кампанії. По інших округах також йшли наші представники політичної сили, які аналогічно воювали із одіозними олігархами. І, на жаль, ні один член партії «Батьківщина» по Волині не пройшов у Верховну Раду. Нашіптувачі, зловмисники, які сьогодні, на жаль, очолюють нашу політичну силу, шляхом пліток нашіптування десь ініціювали, щоб мене звільнили із лідера політичної сили. І коли я зустрівся з Турчиновим, я, безперечно, в деякій мірі навіть в грубій формі з ним серйозно проговорив на предмет того, що він неправильно веде лінію і політику партії. І я навіть більше того йому сказав, що настане той момент, що ви покинете нашого лідера Юлію Володимирівну і підете під крила іншої політичної сили, під інші прапори. Так воно і відбулося. І коли відбулася ця серйозна розмова, я ще не доїхав із Києва, як мені куратор Волинської області по партійній лінії повідомив, що рішенням Турчинова мене звільнено з голови партії.
І поставили головою партійної організації Пустовіта Григорія Олександровича, який на той час, до речі, очолював виборчий штаб по виборах від нашої політичної сили і відповідав за всі, до речі, округа. Григорій Олександрович підібрав таких членів бюро, які, на моє глибоке переконання, сьогодні є, можна сказати, людьми неавторитетними, непублічними. І коли я на партійній конференції серйозно прокритикував його як голову партійної організації області, першого заступника Кравчука Петра Константиновича, він, враховуючи свою злобність і недалекоглядність, все зробив для того, щоб зі мною розправитися. І сьогодні я доповідаю, що три рази засідала фракція щодо виключення мене з фракції, і депутати не голосували. На останнє засідання мене не запросили, і, можна сказати, Пустовіт, як голова партійної організації, дав неправдиву інформацію, що я ніби зігнорував, не прийшов на засідання фракції, і це стало наслідком мого виключення. Але я, як депутат Волинської обласної ради, як голова комісії, я вважаю, що я достойно і в повному об'ємі виконую ті функціональні обов'язки, які покладені на депутата і на члена депутатської фракції. Я не пропустив жодного засідання фракції. Тому це просто сьогодні йде розправа, боротьба. Григорій Олександрович себе вже бачить в майбутніх списках. І він, розумієте, без, можна сказати, ніяких сьогодні всім розказує, що він хоче очолити Волинську обласну раду. Тому я вважаю, трагедії не відбулося, життя продовжується. І я сьогодні, як депутат Волинської обласної ради, і далі буду виконувати свої функціональні обов'язки до завершення каденції Волинської обласної ради.
Дякую вам за відверту відповідь. Перейдемо до вашої роботи. Ви голова постійної комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики. Декілька днів тому відбулось засідання цієї комісії. Було обговорено зміни до бюджету і винесено це питання на розгляд 34-ї сесії. Йшлося, зокрема, про розподіл вільних залишків. Це понад 66,5 мільйонів гривень. Отже, яким чином, як ви плануєте розподілити ці кошти?
Ви знаєте, дійсно, як голова бюджетної комісії, я хочу сказати, що наша комісія працює, на моє особисте бачення, творчо і непогано. Хоча, безперечно, окремі депутати, на превеликий жаль, на комісію не приходять, але все рівно за минулий рік ми зробили 8 засідань, в нинішньому році вже 2 засідання. І ще напередодні сесії губернатор із головою обласної ради ініціює Третє скликання бюджетної комісії з метою того, щоб ще раз переглянути щодо розподілу вільних лишків, які сьогодні будемо розглядати при змінах до бюджету. Я коротенько, користуючись можливістю, хочу сказати, що приймаючи бюджет, ми всі усвідомлювали і розуміли, що бюджет непростий, він надзвичайно бідний, можна сказати, бідовий бюджет, тому що просто тезисно для порівняння хочу сказати, якщо в минулому році, 2014-му, бюджет в сумарному відношенні був на 131 мільйон 800 тисяч більший, то сьогодні, на жаль, ми в бюджеті маємо 3 мільярди 113 тисяч 600. Це, повірте, кошти, яких не вистачає на те, щоб забезпечити всі галузі нашого Волинського краю достатнім фінансуванням. Я маю на увазі освіта, медицина, культура. І коли ми приймали обласний бюджет, ми дійсно залишили 66,5 мільйонів коштів з метою того, що їх перерозподілимо після того, як Кабінет міністрів в державному бюджеті, можливо, виділить Волинській області якусь суму коштів для капітального розвитку, для будівництва шкіл, садочків, доріг. На жаль, цього не відбулося, і ці кошти, які має дати Кабінет міністрів, вони відтерміновуються в часі. Але нібито за інформацією Департаменту фінансів Волинської області, Волині має прийти 91 мільйон грошей. Щодо 66,5 мільйонів вільних лишків, депутати і я особисто сподівалися, що ми ці кошти будемо ділити перше на енергозберігаючі технології. На превеликий жаль, отримавши пропозиції, які внесла Волинська державна адміністрація на розгляд бюджетної комісії, ми не побачили коштів на капітальні видатки, за виключенням 3 мільйонів, які йдуть на будівництво доріг в 5 районах Волинської області і 2 дороги по місту Луцьку. Як розподілилися ці гроші із позиції, як пропозиції Волинської обласної адміністрації і Департаменту фінансів? Сьогодні Департамент фінансів, роздавши роздатковий матеріал, пропонує, щоб ми ці гроші розподілили приблизно так. 10 мільйонів 600 тисяч – це кошти, які мають піти на ліквідацію кредиторської заборгованості, яка, на жаль, ми тільки взнали, виникла в 2012 році щодо погашення заборгованості за медично-діагностичне обладнання і за автотранспорт, які були придбані для галузі медицини. Порядка 4,5 мільйони коштів передбачено для погашення кредиторської заборгованості, яка склалася в минулі роки по відділі освіти, культури, соціальних закладах. 10 мільйонів пропонується залишити у резервному фонді. 8 мільйонів 600 тисяч йде на підтримку програми щодо підтримки подій, які відбуваються в зоні АТО, для підтримки військових частин добровольчих загонів Волинського краю. Далі приблизно до 5 мільйонів грошей резервується для виділення, на жаль, тим сім'ям, не дай Бог, де загинули наші волиняни в зоні АТО. І коли сьогодні проглянути цей розподіл, ми, попередньо розглядаючи пропозиції державної адміністрації, не погодилися, тому що при прийнятті бюджету в січні ми побачили, що не вистачає порядка 5 мільйонів грошей для підтримки такої важливої галузі агропромислового виробництва, як ветеринарна медицина. На жаль, держава фінансування ветеринарної медицини в нинішньому році, внісши зміни до бюджетного кодексу і податкового кодексу, передала на плечі обласного бюджету. Друге питання, яке турбувало наших депутатів, те, що є на Волині серйозно діючий фонд «Власний дім». Це фонд, який підтримує багато програм по АПК, і в тому числі є можливість давати кредити селянам, які живуть в сільській місцевості, з метою будівництва, придбання житла. Ми хотіли, щоб цей фонд був мінімум 5,5 мільйонів, як передбачено у програмі агропромислового розвитку. На жаль, обласна адміністрація пропонує тільки 3 мільйони 940 тисяч, в тому числі 1,5 мільйона як повернення кредитів, які вже сьогодні працюють на сільських територіях. І тому, попередньо розглядаючи питання щодо розподілу 66,5 мільйонів коштів вільних лишків, у багатьох депутатів виникли протиріччя. Тому ми вирішили напередодні сесії, яка відбудеться 20 березня, ще раз повернутися до розгляду цього питання з метою того, щоб уточнити ще раз, куди ми маємо детально спрямувати ці кошти. У нас є дуже проблемне питання – це лікарня в місті Ковелі залізнична, яку в силу, я повторюю, суттєвих змін до бюджету нам передала центральна влада, а на цю лікарню для її утримання персоналу треба порядка до 20 мільйонів коштів. Сьогодні ми виділяємо на цю лікарню всього-навсього 1,5 мільйона і решту співфінансує Ковельський міський бюджет, але цих коштів мало. Є ще питання щодо розподілу вільних лишків в тому плані, що обласна державна адміністрація просить, щоб на її функції, можна сказати, виконання певних повноважень виділити 1 050 000 для придбання бензину, обслуговування транспорту. Є в програмі такий документ, щоб підтримати програму боротьби з тероризмом, це 500 тисяч на Службу безпеки. Для оповіщення волинян в частині якби надзвичайної ситуації губернатор просить 264 тисячі. І тому 5 годин ми розглядали це питання, воно дискусувалося, ми слухали думки депутатів, начальників відділів, управлінь, які є головними розпорядниками коштів. І ще раз хочемо поставити крапку з тим, щоб вийти на засідання сесії обласної ради уже з напрацьованими думками, щоб розподілити в повному об'ємі цих 66,5 мільйона гривнів.
Дякую вам. Час нашої передачі вичерпано. Ми раді були бачити вас у студії. Нагадую телеглядачам, що сьогодні в ефірі Волинського телебачення звітував депутат Волинської обласної ради Анатолій Петрович Грицюк. На все добре, будьте з нами. До зустрічі.